Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Курська. Це все добре, але є одне але. Ділянки можливого прориву, які наказував заміновувати ще генерал Залужний, на Харківщині таки розмінували. Блогер Олешко пише. Військове Зе Ес У повідомляє, що територія у тридцяти кілометрах, яку вдалося захопити росіянам в Харківській області в населеному пункті Стрілеча, була розмінована у дві тисячі двадцять третьому році. Фактично, росіяни захопили територію, як колись Маріуполь та Південь, поки наші йдуть в Курську. У той же час Залужний очолить миротворців, які стануть на західному кордоні нашої країни, звільнивши резерви для підтримки Харкова, а також Сходу. Телеграм-канали пишуть, що Джонсон переконує Столтенберга не чекати вересня, уже передати владу наступнику, якого називають Рюте. Втім, той буде тінню генерала Залужного. Саме за таким сценарієм працюють британці, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Вони чекають, поки Залужний зможе направити резерви на захід та центр нашої країни. Крім того, доєднаються китайські та американці миротворці. Всі вільні резерви Зе Ес У на Донбас. І тоді війна припиниться, заморозиться на одному рівні, а Патрушев заради легітимізації відійде від частини території, а Україна і Росія підпише новий взаємовигідний договір, аби не збурювати суспільство, пише телеграм-канал «Топор Помсти». У той же час Залужний потрібен не тільки у НАТО. Під час нової повномасштабної війни має прийти до влади військовий кабінет, який би взяв правління в Україні у свої руки, щоб врятувати Україну і наших людей, і наших дітей, пише волонтерка Людмила Сугробова. При владі мають бути Залужний, Кривонос, Марченко, Забродський, Павловський та інші бойові генерали, які вміють думати і приймати адекватні рішення. Зеленський поверне генерала Залужного. Залужний формує нову команду із всіх відставних генералів. Союзника підтримують рішення генерала балотуватися буде гаряче. Телеграм-канали пишуть, що Залужний зібрав термінову нараду НАТО. Війська союзників зайдуть в Україну, у першу чергу важкі броньовані частини. В той же час на Курському фронті російська армія намагається створити оборонні лінії, мобілізуючи внутрішні резерви. Однак ці зусилля недостатні, і операція Збройних сил України продовжує нарощувати темпи, змушуючи російське командування перекидати додаткові сили з інших фронтів. Про це заявив речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Курська операція продовжує нарощувати темпи і приносити успіхи. Поповнює обмінний фонд. Це систематична відповідь України на дії Росії на нашій території, які виявилися несподіваними для ворога, сказав він. Як він зазначив, наразі російська армія намагається створити лінію оборони в Курській області, мобілізуючи різні внутрішні резерви. Але поки не можна говорити про наступальні дії Росії, оскільки це неможливо на сьогоднішній день. Проте ми спостерігаємо спробу стримати просування наших збройних сил за рахунок Резервів, строковиків, так званої Росгвардії, формування Ахмат і навіть арктичних сил, включно з окремою бригадою морської піхоти Арктика, наголосив Братчук. На його думку, російське командування навряд чи буде негайно виводити сили з фронту в Україні для зміцнення позицій на Курщині. Проте операція має вимотати противника в Курській області, залучити внутрішні резерви і змусити ворога. Я все таки думаю, що це станеться. Перекидати бойові бригади на Курський фронт і вводити їх у бій, інакше змінити ситуацію у росіян навряд чи вийде, вважає речник УДА «Південь». Братчук також розповів, що деякі підрозділи, включно з вісімсот десятою бригадою морської піхоти Р Ф, уже перебувають на Курському фронті після невдач у Херсонській області та тимчасового розміщення на Покровському напрямку. Є фото і відео підтвердження того, що ця бригада морської піхоти вже втратила значну кількість особового складу і техніки. Ресурси ворога в будь-якому разі виснажуються. Я думаю, що ця снігова куля зі знищення російських ресурсів буде наростати, резюмував Сергій Братчук. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.